Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. А може, вже і не для початківців. Зараз субота сьогодні, засипало снігом, зима прийшла. Ось ми вже і прибули практично на своє місце призначення. Зараз на стояночку і будемо йти до точки своєї. Прибув вже, панове, я на місце своє призначення, навіть шапку откотив, бо ухи мерзнуть. От мороз, зима повернулася. Вже розклав свій товар. Поки сьогодні без змін. Завтра, можливо, будуть ще молотки, колунчики. Ну а поки ось такі сокирки. Ось, наприклад, оця сокирка невеличка. О, 570 грам, прошивна. Ось така, 570 грам, прошивна. Отака 940 грам. Трошки більшенька, бачите, порівняти, теж прошивна. Ось така 620 грам. Теж прошивна. І ось така 590 грам. Теж прошивна. Ну, а це вже такі йдуть більш такі універсальні. О, 670 грам. Оце сокирка така, <clears throat> типа і сокирка, і колунчик, неї можна і так, і рубати, і стругати. Кіло 380. О, ну, колуни. Колун цей 370, такий гігант здоровий, а цей кіло 800. Молоток ось такий. Один бойочок рівний, другий трошки загострений. О, кіло 200. Ну і отака гарненька така, руків'я десь 70. О, така бойова сокира. Різачок уже вкомплектований, горілки, різак, в общем, там все вкомплектовано. Мороз ударив, маємо пішню, кління. О, ось такий струг є невеличкий, виготовлений із пружинної сталі. О, і ось такий здоровий струг є. Ну і трошки підкував пластини. ШХ-15, К-12МФ, там 1,9 ХС. Ну, в основному все одне, поки нового нічого немає. Завтра додавляться ще колуни, молотки. Ось таке перило. Це зразочок. В наявності маємо вон розміри. От такі розміри маємо в наявності.
Ну і в основному все поки таке. Таке, як і було. Просто інша робота є і не встигаю. Мангал, віддільно кочерги. Ну от якось так. Сонечко світить, звісно. Люди трохи рухаються, але руки мерзнуть навіть. Мерзнуть руки і уші мерзнуть. Тому от котив шапку. Ще поки не зовсім всі розклалися. На 70% люди поки посходились. Ну, посходяться іще. Ось у мене рядишком продають. Я вам вже показував різні речі такі. І фарфорові, і глиняні. Ось такі рюмки, хрусталі. Ну, ще не все розкладено. Там у нас медицина, оптика. От якось так. Таке коротеньке відео засняв. Руки мерзнуть. О, може, завтра буде хоч тепліше, ну небо вже світлішає. О, бачите, яке голубеньке. О, вже хочеться тепла. О, тепла хочеться. Ми вже одвикли, о, від зим. Мороз ударив, там 10-12 градусів і вже холодно. О. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. Завтра засніму, які в мене будуть молотки, які колунчики, і обов'язково покажу. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.